Всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про документ, який необхідний кожній людині, яка проживає на території Польщі і хоче залишитися тут надовше, або ж в перспективі часу отримати карту резидента, або ж громадянство. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Мова буде йти про поліціальну школу і про swiadectwo ukończenia szkoły policealnej. Тому перед продовженням дуже вас прошу підписатися на мій YouTube канал. У мене ціль до кінця року зібрати 100 тисяч підписників, тому дуже надіюся на вашу підтримку і також лайки під цим відео. Стараюся щодня ділитися корисною інформацією, буду вдячний за вашу допомогу. Отже, якщо ви плануєте в Польщі жити надовше і отримати в майбутньому резидента або ж громадянство, вам обов'язково потрібно мати документ, який підтверджує ваше знання польської мови на рівні B1, саме державного зразка. І це може бути два документи. Перший документ – це swiadectwo ukończenia szkoły policealnej, це такий документ, який видається після закінчення поліціальної школи. І другий документ – це сертифікат B1 після завершення і успішної здачі державного екзамену, який проводиться 4 рази до року і який ви також можете здати. Він коштує 150 євро. Тут ви здаєте як теоретично, так і практично. Спочатку граматику, пишете текст, а на другий день ви здаєте усний екзамен. Зараз про це трошки більше розкажу. Сьогодні хотів би вам зробити акцент саме на поліціальній школі, тому що уже зараз, серпень-вересень місяць починається новий семестр. І ви зараз маєте можливість записатися до цих поліціальних шкіл, відвідувати їх і за рік отримати swiadectwo ukończenia szkoły policealnej. І це swiadectwo, воно саме є рівноправним до сертифікату B1. Я колись особисто здавав сертифікат B1 і скажу вам відверто, він не настільки легкий для здачі. Я навчався в польському навчальному закладі, сам екзамен триває 2 дні. Перший день – це граматика, опис, потрібно писати текст. І на другий день це усний екзамен, де вам потрібно, наприклад, подивитися на картинку і її детально розказати, що на картинці знаходиться, яка дія відбувається з описом і так далі. І ви, якщо цих 2 дні здаєте екзамен на більше 50%, там, якщо не помиляюсь, більше 60 навіть, тоді ви маєте право отримати взагалі сертифікат B1. Сам екзамен коштує 150 євро і він проводиться 4 рази до року. І наступний найближчий термін, скоріше за все, це буде в листопаді місяці. І якщо ви все-таки не хочете йти по цьому такому складнішому шляху, можете записатися до поліціальної школи і навчатися там протягом року часу. Після чого ви можете отримати саме цей сертифікат swiadectwo ukończenia szkoły policealnej і зараз про нього розкажу.
Які взагалі є плюси навчання в поліціальній школі? По-перше, поліціальна школа – це не поліцейська. Дуже багато людей путає і думає, що це школа, де навчають поліцейських, військової служби і так далі. Ні, це просто назва. В Україні, наприклад, подібні назви – це коледж. І в самій поліціальній школі навчання відбувається повністю безкоштовно. Єдиний нюанс, якщо у вас є статус УКР, тоді школа не отримує дофінансування від вашого навчання і тоді вам потрібно платити за навчання. В середньому, якщо у вас статус УКР, навчання коштує 150-200 злотих на місяць. І тут також потрібно це взяти під увагу. Тому якщо тут дивляться люди також, які знаходяться в Польщі до війни, вам простіше, тому що якщо ви, наприклад, маєте карту побиту, ви навчаєтесь безкоштовно. Школа отримує дофінансування і віддячує вам тим, що після закінчення видає вам swiadectwo ukończenia szkoły policealnej. Наступний плюс – це саме отримання ось цього swiadectwa ukończenia szkoły. Це документ, який є рівноправним до сертифікату В1. І все, що вам потрібно зробити, це записатися до школи, мати відвідування 50%. І тоді не потрібно здавати жодного екзамену, так як, наприклад, на В1 в державному випадку. І не потрібно здавати внутрішні екзамени, виключно прийти, підписатися, що ви фізично прийшли, і цього буде достатньо для того, щоб отримати це swiadectwo. Поліціальна школа видає два документи після закінчення: це swiadectwo ukończenia szkoły policealnej і диплом о ukończeniu szkoły policealnej. І саме для подачі на карту резидента і громадянство вам потрібно саме swiadectwo. І для отримання swiadectwa ви не здаєте жодних екзаменів. Якщо ви все-таки хочете отримати диплом, тоді вам потрібно здати як теорію, так і практику. Сам екзамен відбувається після закінчення семестру, наприклад, за рік часу, і в більшості вони відбуваються саме у січні місяці. Перший день – це теорія, 2 години ви приходите в зал, відповідаєте АБЦ, і на другий день у вас практичний екзамен. Ви вдягаєтеся в одяг, наприклад, якщо ви асистент стоматолога, такий, знаєте, більш стоматологічний, і здаєте сам екзамен. Після чого протягом 1,5-2 місяців ви отримаєте вже сам диплом або ж swiadectwo ukończenia szkoły policealnej. Також, який плюс, саме навчання в поліціальній школі вам допоможе як можна скоріше вивчити польську мову. Звичайно, що там багато вчиться українців, але крім цього, там також навчається дуже багато поляків, і саме навчання проводиться також в польській мові. Тому завжди це для вас плюс, не тільки, наприклад, ходити на курси, а відвідувати поліціальну школу, тим більше в більшості це навчання буде в заочній формі або ж там 2-3 рази в тиждень, і ви не обов'язково повинні завжди приходити. І це завжди буде для вас плюсом. Додатково ви можете поєднати це навчання з роботою, тому що вам потрібно мати 50% відвідування, і ви, наприклад, можете приходити раз на 2 тижні і поєднати це навчання з роботою. І, відповідно, для вашого роботодавця це також буде плюс, тому що якщо вам менше 26 років, тоді роботодавець не платить жодних складок до ЗУСу, і, відповідно, ви можете отримувати вищу заробітну плату навіть на 50%.
У нас в компанії також працює дівчата, які мають цей статус студента, і також ми тоді платимо нижчий податок за них. І особисто для мене це є дуже великий плюс. І, в принципі, також і для самого працівника, тому що він отримує вищу заробітну плату, ніж хтось інший би був у вашій компанії. І також ви можете в будь-який момент цю школу покинути або ж перестати приходити. І за це у вас не буде жодних наслідків, вас просто викреслять з самого навчання і все, ви не платите жодних штрафів і так далі. Тепер, як вибрати взагалі школу поліціальну? Обов'язково перевіряємо, чи сама школа занесена до системи RSPO. Це реєстр шкіл placówek oświatowych. Тобто не усі школи поліціальні видають сертифікат, власне, цей swiadectwo ukończenia szkoły policealnej державного зразка. І ви можете підписатися на якусь школу, яка може вас рекламою заохотити, а в результаті ви отримаєте це свідоцтво, яке не є державного зразка. Тому перше, що робимо, переходимо в систему RSPO, а також посилання буде під цим відео, і перевіряємо, чи сама плацувка занесена до цієї системи. Тоді ви можете вже подаватися. Які необхідні документи? Закордонний паспорт, атестат про закінчення середньої освіти, не вищої, а саме середньої освіти, плюс додаток до атестату, фото 35 на 45, копії паспортів, карти побиту по наявності, номера песель і все. Все це ми разом перекладаємо, ще робимо медогляд і можемо звертатися до секретаріату школи, щоб подаватися і вже почати навчатися. І набір до школи, так як я і сказав, відбувається два рази до року. Це лютий-березень і серпень-вересень. Тому саме зараз найкращий час, щоб цим зайнятися. Тому що, ви знаєте, так інколи виставляють інформацію, що вже школа поліціальна не буде підходити до самого подачі на громадянство і так далі. Це все неправда. Навпаки, роблять упрощення для того, щоб навіть після закінчення поліціальної школи ви могли автоматично отримати сертифікат В1 державного зразка. Тому саме зараз раджу вам почитати і дізнатися взагалі, які поліціальні школи є в вашому місті. Якщо вам потрібна допомога, як правильно перевірити цю школу, яку вибрати плацувку, як зібрати документи, правильно їх нотаріально завірити і все-все детально розказати, можете зателефонувати до нас, до дівчат в офісі, або ж написати до нас до інстаграму. Ми обов'язково вас з радістю проконсультуємо. Тому ось коротко про поліціальну школу. Раджу вам записати це відео, а також відправити знайомим, які проживають у Польщі, тому що не всі знають про це. І скористайтеся цією можливістю, тому що вона є тільки два рази до року. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково прошу вас підписатися, підтримати мене до 100 тисяч і до зустрічі у наступному відео.